Ветерани з Харківської області сьогодні змогли здобути на усю команду медалі різного гатунку, тридцять дві медалі. У змаганнях всього брало участь десь двісті ветеранів. Це ветерани різного ступеня важкості поранення отримані. І від Харківської області брала участь в змаганнях двадцять п'ять людей. Спорт – це насамперед один з способів реабілітації. Тут питання навіть не змагання, просто поспілкуватися. Тут такі ж хлопці, що не ти один наодинці залишився, а хлопці такими ж пораненнями, як у тебе, різного ступеня. Це коло спілкування, це братерство.
Ну, тут е, адаптивні види спорту – це жим штанги або шістдесят, або сто кілограмів. Я особисто сто кілограмів е, віджимав. Е, потім е, веслування сто секунд було, е, хто більше дистанцію прогребе. Е, потім ривок гирі був шістнадцять або двадцять чотири кілограми. І аербайк. Треба було за короткий час спалити тридцять калорій. Приведу, наприклад, допустим, своїх хлопців, з якими займаюся. По-перше, що вони виходять з цього стану депресивного, вони об'єднуються. Після тренування вони разом йдуть каву пити, ну, у них вже спільні є інтереси якісь.
Спочатку брав на жим лежачи шістдесят кілограм, сьогодні вирішив попробувати на сотку. Це здоров'я для себе, для своєї підготовки.
Да, сьогодні були чергові змагання, і я, як завжди, приймав участь в своїх трьох дисциплінах. Це був жим лежачи сто кілограмів, аербайк тридцять калорій за хвилину та гребля сто секунд. І з цих трьох я здобув в двох дисциплінах два перших місця і одне друге. Тренуюсь вже більше десяти років. В цих змаганнях тільки приймаю десь більше, ніж півроку. Тільки набираємо обертів.
Спорт в любительському варіанті необхідний вже, в принципі, для всіх, хто отримав поранення. Тому там чи будь-яке поранення, неважливо, це ампутація чи інша, а воно так чи інакше являється причиною дисбалансу в організмі. І щоб не було пов'язаних з цим подалі проблем, спорт вже необхідний. Це вже просто необхідність, і він повинен бути в житті кожного ветерана.